В цілому, якби молодці, що відігрались. Розумієте, коли ставити такі цілі, треба в першому таймі закривати гру, 100% моменти забити і просто доводити матч до перемоги. Далі вже, я ж кажу, в один момент не реалізували, потім вже команда «Агробізнес» в другому таймі трошки відчула впевненість. Це ми їм дали це зробити, і в них створили один гольовий момент, стандарту забили, ну, добре, що відігрались. Ну, я ж кажу, що рухаємося далі, хороша команда «Агробізнес». Молодці, я ж кажу. Но нам, я ж кажу, для того, щоб вирішувати ті задачі, ми повинні, я ж кажу, в першому таймі ми зобов'язані забивати такі м'ячі.
Якщо абстрагуватися від багатьох речей, але враховуючи той факт, що на 82-й хвилині пропустили, потім вдалося на 85-й зрівняти, все ж таки ви сьогодні більше вважаєте, втратили 3 очки чи здобули, ну точніше 2 очки втратили, чи здобули одне?
Та ну як, по моментам втратили, по грі, то здобули очко. Тут, то, розумієте, нічия, якби нормальний результат, ну, складаючи так, я ж кажу. Але перший тайм я дуже задоволений, я ж кажу, ну, повна перевага була. І гольові моменти, ну, я ж кажу, хочемо рухатись далі, потрібно таки забивати.
Я рахую, що по результату результат закономірний. Да, десь початок матчу була перевага в епіцентрі, тому що вони агресивно грали якби в атаці. Наша команда не могла розібратися, але десь хвилина 20 ми вирівняли ігру і в дальнішому, я думаю, рівна ігра була, така бойова, з хорошими моментами. І думаю, що і результат закономірний.
Чи можна сказати, що все ж таки ви їхали в Кам'янець-Подільський за 3 очками, тому що було видно, що команда не дуже хотіла нічиєї, а хотіла до останнього все ж таки перемогти?
Ну, ми завжди налаштовуємося тільки на перемогу, тому що якщо підлаштовуватись під когось, ми не будемо ніколи, ми будемо грати в свою гру. І тому, коли ми зібрали команду з нуля, зразу якби наголошували, що у нас буде свій малюнок ігри, що ми не будемо ні під одного суперника підлаштовуватись, якого б він рангу не був. Будемо гнути свою лінію. Десь воно вдається, десь не вдається, але так створюється колектив. І тим більше, що у нас новий колектив, який сформований десь на процентів 60 з футболістів, які не грали ніколи на професійному рівні. Ну, і це дуже великий плюс, що якби ті футболісти на сьогоднішній день показують такий хороший комбінаційний футбол.